Всім привіт! Сьогодні зроблю невеличку прогулянку по нашому двору. Знаходимося ми в Київській області, бо часто питають в коментарі, звати мене Ірина. І хочу показати вам, що ми зробили за ці п'ять років, скільки ми тут проживаємо. Постійно ми проживаємо з березня двадцятого року, від початку ковіда. І, звичайно, війна не дала здійснити всі плани, бо чоловік знаходиться з другого дня війни на захисті країни. Але потрошку, потихеньку щось ми тут робимо. І я вам покажу, що ми встигли зробити і що ми ще плануємо зробити в цьому році, якщо все вийде потрошку, бо це можливо тільки коли чоловік йде у відпустку. І от така у нього відпустка робоча виходить, щоб трошки щось встигнути зробити і вдома. Тому не перемикайтесь, буду показувати наші здобутки в нашому дворі. Двір моєї бабусі, хата була стара, треба було багато докласти зусиль. Покажу, що в якомусь відео, як ми в хаті все зробили. Ще не все дороблене, да? Тобто є ще багато якихось деталей, які зачасту залишаються і потім <laughs> дороблюються невідомо коли, або вже звикаєш і так і живеш з тими якимись там дрібницями. Але насправді я вважаю, що у нас досить непогано все вийшло. Звичайно, могло бути і краще. Пишіть у коментарях, у кого теж така ситуація, хто там на удаленці сидить в якомусь селі і щось потихеньку робить. Тому е, продовжуємо. Зараз покажу вам те, що ми тут уже набудували, наремонтували і що ми плануємо далі робити з цим всім. Перше, що ми зробили в цій хаті, це поміняли дах, бо він протікав, була, був старий шифер, і ми замінили на металочерепицю, брали не саму дешеву, але вона вже, он, бачите, лущиться. І це взагалі трохи нас лякає з одної сторони, з іншої сторони ми, можливо, колись прибудуємо тут якийсь другий поверх і будемо все одно міняти. Потім ми прибудували віранду. А, верніше, перебудували стару, тут була стара віранда, вона вже не підлягала ремонту. Ми її прибрали і побудували нову, більшу. Тут у нас було три вікна, і от третє вікно у нас тепер вхід в хату, а старий вхід в хату ми замурували, це був вхід через сіни, і сіни у нас стали санвузлом. От така от вірандочка, покажу потім якось відео, як у нас все в хаті влаштовано. І далі ми в минулому році прибудували оцей навіс коло гаража. Тут ззаду хати у нас гараж, тут такий був кусок землі ще маленький, і, в принципі, ні для чого, крім гаража, він не сильно підходив. Тому ми тут зробили гараж, достатньо вмісткий, і вже в минулому році коло цього гаража прибудували оцей навіс.
Навіс чоловік проєктував сам і починав теж робити його сам, а потім його дороблювали вже майстри. І ще встиг тоді зробити ворота тут підкатні автоматичні на пульті у нас. І трохи паркану встигли тоді зробити. Далі паркан недороблений. Маємо надію, що доробимо в цьому році. Тут у мене вже ростуть рослинки, ростуть ялівці, які мені зроблять тут колись зелений фон, і різні інші кущики. Зроблю додаткове відео про цю невеличку клумбочку. Будемо слідкувати, як тут все росте. Це з іншої сторони гаража. Тут у нас вікно, вхід в гараж через двері такі, і кондиціонер помістився. І тут біля гаража у нас є колодязь, який ми зробили новий, користувалися ним перший час, у нас вода була з цього колодязя. Потім ми зробили в погрібі абісінську скважину, і тепер у нас вода йде із скважини, із погреба. Якість води, що в колодязі, що в скважині, непридатна для пиття. В колодязі ще якісь бактерії, в скважині бактерій немає, але багато інших хімічних речовин, які перевищають норми. Тому ми не п'ємо воду з скважини, ми закупляємо воду фільтровану. Тут у нас ось каналізація, каналізація повного циклу, там є три відсіки, чоловік її робив сам. Тут у нас є колодязь, коли, куди відводиться вода вже очищена. В каналізацію подається кислород для бактерій, щоб вони могли нормально там функціонувати. Там дуже складна система, чоловік багато вивчав цю тему на рахунок каналізації, потім побудував її і, в принципі, ми досить задоволені. Також у нас є теплиця, ми побудували її у двадцятому році, чоловік її теж сам проєктував і сам будував. Тут у нас є вікна, які зверху там відкриваються, є збоку тут півстіни, знімається плівка на півстіни на літо, щоб не було жарко в теплиці. Плівка, якою ми обшиваємо її, як виявилось, не витримує сонце, і які, яку б ви плівку не купили, вона однаково вам за два роки десь точно струхне, тому ми зараз думаємо, чим обшити теплицю, щоб не займатися кожні два роки її переробкою цієї плівки. І насправді, якщо порахувати за якийсь період, скільки витрачається плівки, то, мабуть, варто обшити теплицю якимось, може, більш дорогим матеріалом, але не займатися цим регулярно і витрачати гроші регулярно на плівку. Тому ось така теплиця в нас є. Я в ній вирощувала декілька років розсаду перців, бо город у нас великий, треба було чим засаджувати. Зараз вже засаджено більшість городу деревами. В цьому році теж планую насіяти, але вже декоративних кущиків, насіяти декоративних однорічників. Ось скоро буду сіяти ґрунт, ґрунтопокрівні рослинки в касетки і будемо вирощувати у цій теплиці теж розсаду, але вже не овочів. Так, і покажу вам наш другий навіс.
Ми його робили восени минулого року. Тут у нас є місце для другої машини, щоб можна було теж ставити під навісом. Коли чоловік приїжджає, він ставить тут свою машину. Тут у нас є дровник, досить вмісткий дровник, багато дрів сюди вміщається. І тут ще один відсік у нас для зберігання садового інвентаря, садовий трактор, оприскувач до трактора, культиватор і інші садові інструменти тут стоять. Ми взагалі не планували робити такий великий навіс, але потім вирішили добудувати оцю цю частину. Взагалі вона будувалася для того, щоб колись, якщо у нас буде причеп, щоб можна було кудись поставити. Але, як ви бачите, в селі, якщо є якесь місце, де є якийсь дах, то постійно щось можна поставити. Так і виходить, що вже знайшлося, що поставити в це місце, яке планувалося зовсім під інше. Ось такий у нас тут прохід під навісом є. Тут у нас, бачите, вже мангал стоїть від дощу схований, там контейнер я купила додатковий. У нас тут ще є такий закапелок. Тут у нас стоять контейнери для сміття і інші речі потрібні на літо. Ну, от такий навіс. Тут що у нас підсвітка планується гарна. Ну і тут у нас буде коли зелена зона, дороблений паркан і засипаний двір. Тут у нас буде частина твердого покриття, і тут з цієї сторони зелена зона. І от там, де вже бордюром відгорожено, це теж буде зелена зона. Буде вирівнюватися тут земля, ну вирівняти її повністю не виходить, бо двір під уклоном іде, причому він йде під уклоном туди до кінця города і під уклоном сюди вправо до цього великого навісу. Але будемо класти георешотку, частина буде засипатися щебнем, а частина буде засипатися землею, і буде ось в цьому кутку у нас буде зелена зона, потім у нас тут буде тверде покриття, це все. І там, коли колись буде у нас хозблок, ми туди зможемо під'їхати, там теж буде якась ще майстерня, теж місце для зберігання різних речей, бо в селі дуже багато всяких речей, які треба десь зберігати. Ну і ось тут у нас буде газончик і буде якась ще така зелена зона. Не хочеться двір зашивати в якісь плитки, хочеться якогось такого покриття, яке не буде напікатися, тому ми тут вирішили зробити більше зелених таких зон. Посередині не буде ніякої теж плитки, буде тверде покриття, але буде лежати решотка, засипана камінцями. Ну і от цей горіх у нас тут робить літом дуже непоганий холодок, і під ним можна ховатися від жари. І ще отут я садила горіх, теж надіялася, що він виросте великий і зможе нам зробити тут теж холодок. Але наразі він трошки вже тут заважає, і треба думати, як його чи пересадити, чи що з ним робити, будемо бачити. Буду показувати вам, як ми будемо робити паркан і нові ворота, і як ми будемо тут далі робити наші зелені зони, наше тверде покриття. І залишайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте. Дякую за перегляд.